Скільки я його знала, він завжди мав одну мету – знищити половину Всесвіту. Якщо він збере всі камені вічності, то зробить це в одну мить. Якось так.
То як там його звуть?
Танос.
Хай тебе запам'ятає.
Усіх вітаю на каналі MikeTV UA. Сьогодні у нас огляд на легендарний аніме-серіал. Коротше, є в нас головний герой, найкращий і найрозумніший учень Японії Ягамі Лайт, якого все задовбало. І є Шинігамі Рюк, якого теж все задовбало.
Щодня цілковита нудьга. Цей світ гниє на очах.
І, щоб розвеселити себе, Рюк скидає у світ людей могутній артефакт – Зошит смерті.
Людина, ім'я якої буде вписано в цей зошит, помре? Маячня якась.
Далі Лайт записує пару імен, після чого перед ним появляється Рюк, який пояснює основні правила записника. І в результаті Лайт вирішує стати богом нашого світу.
Богом нового світу. Я буду богом. Все ж таки людям іноді вдається мене здивувати.
Звісно, після цілого ряду смертей злочинців, верхівки влади та поліції вирішують знайти того, хто вершить своє правосуддя. Для цього вони викликають найкращого детектива у світі.
The name's Sherlock Holmes and the address is 221B Baker Street.
Та ні, не того. А ось цього. Це Ел, людина, яка розслідує найскладніші і найцікавіші справи. Він бере на слабо Лайта, і той зливає своє місце знаходження, після чого починається протистояння у стилі.
I will burn you. I will burn the heart out of you.
Ну а далі Лайт виводить на чисту воду агента ФБР Рея Пембера, який слідкує за ним, заставляє його записати імена співробітників, які теж приїхали до Японії, у вирвані аркуші зошита смерті. І таким чином Лайт позбувається всіх своїх переслідувачів.
Бувай, Рей Пембер.
Але виявляється, що з Реєм приїхала його дружина, колишній агент ФБР, яка колись працювала з Елом, але Лайт і її позбувається.
あの、な ぜそんなに 時計を気になさってるんですか？
Чому ти так дивишся на свій годинник?
Годинник. Хотів дізнатися, котра година. Просто я Кіро.
І тут несподівано з'являється Кіро номер 2, дівчина Міса Амани, яка хоче зустрітись з першим Кірою. І коли вона зустрічає Лайта, вона закохується у нього. Лайт вирішує використати її для того, щоб маніпулювати Рем, богом смерті Міси. І ось тут появляється нелогічний момент, який мене довго-довго мучив. Його суть така. Лайт пропонує Рем угоду, згідно якої Рем має вбити Ела для Лайта, а він у свою чергу буде завжди любити Місу і захищати її. Після чого про цей договір просто забувають. От просто забувають. Лайт пробує вияснити ім'я Ела за допомогою Міси, через це її беруть під білі рученьки, згодом і сам Лайт здається, а в камері відмовляється від одного зошита, а інший зошит за допомогою Рем передається у руки якогось бізнесмена з ради директорів великої фірми. Лайта з Місою після довгого часу відпускають, перед тим налякавши смертним вироком. І через пару серій зошит разом з пам'яттю повертається до Лайта. І ми чуємо наступне.
Зошит смерті. Я переміг.
Тобто, ну ти розумієш, що все можна було зробити простіше, а?
Переміг.
Ну ти розумієш?
Переміг.
Та все, все, все я зрозумів, все з тобою ясно, все. В результаті Рем вбиває Ела та Ватарі, гине сама, а Лайт святкує перемогу. Інформація про смерть Ела доходить до його протеже, які вирішують будь-якими способами дістати Кіро. Проходить 6 років, за цей час Лайт вбиває свого батька, одного з протеже Ела, Мело і багатьох інших хороших людей, але в результаті його розкриває перед слідчими Нія.
八神ライト、あなたがキロ。
Лайт Йогамі. Ти справжній Кіро.
Мацуда, найдобріший персонаж аніме, не витримує і серйозно ранить Лайта. І той тікає, але його вирішує вбити Рюк. Так і завершається аніме. І це я вам розповів дуже-дуже стисло. Якщо хочете більш детально, тоді бігом дивитись. Тепер підсумок.
Зошит смерті — одне з найкрутіших аніме, які я бачив. Чудовий детективний серіал з краплею містики, хоча нас прийнято вважати це аніме просто містичним. Сам аніме-серіал я би розділив на три частини: коли ти вболіваєш за Лайта, коли ти вболіваєш за Ела і коли ти хочеш, щоб Лайта нарешті вбили. В аніме багато хороших персонажів. Серед них моїм улюбленим став Мацуда, досить наївний і дуже-дуже добрий слідчий, який підтримував в деяких моментах Кіро, але коли дізнався, що ним був Лайт, виконав свій обов'язок і помстився за всіх загиблих хороших людей. В результаті скажу так: Зошит смерті отримує від мене 9 балів з 10. Ну а з вами був Майк, дивіться хороші аніме і хорошого вам дня.